Комік Загорецький сказав одне.
От. Я взагалі не розумів, для чого вони напали.
Ти не розумієш, для чого вони напали? Я тобі, друже і брате, поясню. Російська Федерація, країна матрьошка, країна ілюзій, країна імітацій, країна говна, країна лайна напала на нас, українців, з одною метою: знищити Україну, знищити українців, знищити українську культуру, знищити існування нації такої, як України. Для чого вони нас напали? Після вісьми, та яке вісьми? Від 2014 року, коли вбивають українців за їхнє походження, за те, що ти українець, тебе країна матрьошка вбиває, за те, що ти спілкуєшся українською мовою, вона тебе вб'є. За те, що ти носій українського паспорта гербом України, вона тебе вб'є. За те, що ти українець, вона тебе вб'є, країна матрьошка, країна-агресор, країна-терорист. Вона напала тільки, я ще раз повторюю, з однією метою: знищити українців. Українців! Не задавайте таких дурних питань. Я не розумію, на чого напала країна матрьошка. Ми переможемо! Слава Україні, слава героям, тим, що спілкуються українською мовою. Ганьба Збройним силам України, солдатам, які до сих пір спілкуються мовою окупантів. Слава Україні!